Відсьогодні у Рівному до очного навчання повернулося 7 шкіл. Та навіть не усі з них зможуть проводити повноцінний освітній процес. Частина навчальних закладів вдаватиметься до змішаної форми. Усе залежить від місткості укриттів.
Працює початкова школа колегіуму, 10-та школа, 17-та школа, 26-та, 27-та школа, старша школа 12-ї школи і декілька класів початкових першої школи. Там ситуація наступна, що заключено є домовленості між 45-м садком, де діти зможуть знаходити собі прихисток у випадку повітряної тривоги, оскільки там площа дозволяє.
Одним із навчальних закладів Рівного, який відновив роботу, стала школа під номером 12. Тут від самого ранку вже триває навчання, однак далеко не таке, як минулоріч.
На першому уроці вони були ознайомлені з тим, які правила поведінки під час повітряної тривоги, адже передусім забезпечення життя і діяльності дітей у закладі. Тому вони були ознайомлені, як правильно себе поводити, які дії, як поводитись і що мати з собою, куди направлення тримати, якого слухати, це вони знають. Ми відпрацьовували евакуацію в укриття. Це відбувалося організовано за дзвінками, за тим алгоритмом, який прописаний.
Цього року, окрім книжок і зошитів, які традиційно носять школярі, обов'язковим є ще й наявність так званої тривожної валізки. Та сьогодні сумка із найнеобхіднішим є ще далеко не у всіх.
В тривожній валізі у мене є бутилка води, є батончик, є печиво і яблуко. Ну і телефон теж. Ну, мені мама сказала, збери там, допустим, валізу на всякий випадок, якщо буде повітряна тривога або щось такого.
У цій школі навчання відбуватиметься у змішаній формі, аби усі діти помістилися в укриття. Спочатку 2 тижні навчатимуться учні перших сьомих класів, а згодом восьмих-одинадцятих.
За результатами комісії, яка відбулася в четвер, міжвідомча комісія, наш заклад отримав дозвіл на відкриття. Сьогодні школа нарешті відчинила після довготривалої перерви двері для своїх учнів. Перед тим, як ми вирішували, в якому форматі буде навчатися освітній заклад, було проведено анкетування батьків, де батьки визначали форму навчання своєї дитини. У нас виходить 29 класів, які очно навчаються з 54.
Та пощастило із поверненням за парти далеко не усім. Ще 28 навчальних закладів міста чекають на завершення ремонту в укриттях. А батькам, чиї діти вимушені навчатися з дому, в управлінні освіти рекомендують запастися терпінням. Адже 100% розуміння ситуації по усіх навчальних закладах немає. Однак вже відомо, що школа під номером 2, ймовірно, відчинить свої двері останньою. Тим часом комісія продовжує оглядати укриття та поки нічого не прогнозує. Завтра стане відома доля ще 3 навчальних закладів. Якщо укриття відповідатимуть нормам, Престиж, Гармонія і 22 школа запрацюють. Тим часом в управлінні будують грандіозні плани. До кінця тижня мати уявлення, на якому етапі ремонту перебувають сховища у всіх навчальних закладах міста. Дар'я Солодовник, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.